Вітаю вас, дорогі підписники каналу "Жива Надія". Сьогодні ми разом з вами знаходимося в місті Володимир, і ми будемо сьогодні знову ж таки запитувати думку людей. Сьогодні ми будемо запитувати їх про те, якого ж числа потрібно саме святкувати Різдво, якого числа вони збираються святкувати Різдво, і взагалі, що таке Різдво для людей. Сьогодні ми будемо це з'ясовувати, тому бажаємо вам приємного перегляду. Що для вас означає Різдво?
Різдво – це народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Це дуже велике свято. Ми всі раді його дочекатися в мирі і здоров'ї.
Ну, це народження Ісуса Христа.
Для мене Різдво – це народження Ісуса Христа. І дуже велике свято, і це в першу чергу не подарунки, там не оці всі декорації, а саме от суть.
Для мене Різдво – це народження Ісуса Христа, Спасителя. Після цього ми всі здобули вічне життя. Нам просто треба його тепер обрати.
Коли будете святкувати Різдво? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня і чому?
Ну, так склалось, що я е, належу до віри баптистської, і вже декілька років ми святкуємо і двадцять п'ятого, і сьомого, але в цьому році якби більше буде все-таки на двадцять п'яте.
Я буду святкувати сьомого січня, тому що це за старим стилем. Якщо вглибитися в історію, то можна зрозуміти, що колись це вважалося двадцять п'яте грудня. Ну, одним словом, це треба вглиблюватись. Моя думка – це сьоме січня.
двадцять п'ятого грудня. Це пов'язано ще з моїми етнічними коріннями, бо вірмени святкують двадцять п'ятого.
сьомого січня.
Ну, ми ще поки будемо святкувати сьомого січня. Е, ну, може, потім будемо привикати до двадцять п'ятого грудня.
Якщо чесно, то я не буду святкувати. Ну, чисто так, бо все-таки не, не до часу війна йде і можна і повременити на другий день, на другий рік ми відпразднуємо в два рази більше і все. Я рахую так.
А чи двадцять сьоме і сьоме? Навірно, люди будуть і то, і то празднувати.
Ну, знаєте, ми привикли вже святкувати сьомого січня, так як наші діди і прадіди, і батьки святкували. Ну, але так як, на мою думку, це повинно бути двадцять п'ятого числа, тому що йде новий рік, і як ми вже на чотирнадцяте на Василя вітаємо з Новим роком, це вже новий рік для нас почався, вже дві неділі Нового року. То я рахую так на свій розум, що повинно бути перше Різдво, потім Новий рік. Щоб не так, як на Новий рік всі нагуляються, нап'ються на все в пості, а потім вже починають Різдво святкувати. Повинно перше кінчитися піст. Люди повинні подякувати Богу за те, що дав дождати до того дня, а тоді вже святкувати Новий рік.
Е, З ким будете святкувати Різдво?
З батьками, з ріднею.
В колі сім'ї.
З сім'єю. Це сімейне свято для мене, тому зазвичай саме з сім'єю святкую, і цього року так само збираюсь. Тим більше в теперішніх умовах хочеться більше часу в колі сім'ї провести, тому що <laughs> не знаєш, як воно буде потім, і хочеться кожен момент цінувати.
Ну, як Бог дасть, <laughs> як Бог дасть. Хто його знає, чи діти, чи з дітьми, чи з друзями, чи з тими, і з тими, то ж таке питання.
Я завжди святкую в своїй сім'ї, в своїй родині. Робимо святу вечерю, робимо свято таке, як полагається Богу. Йдемо в церкву, на вечірнє служіння, на ранішнє служіння і так святкуємо.
Де в Біблії написано про атрибути Різдва? Там про ялинку, про кутю і тому подібне.
Це не в Біблії про це не пише, тому що це язичницькі атрибути. Вони до нас не з християнства прийшли, а з язичництва.
Я Біблії не читала, то не знаю де.
Ну, я не зустрічав, я не так дуже вкорінявся в Біблію, так швиденько її вивчав. Ну, там я не зустрічав, якщо я не помиляюсь.
В Новому заповіті на початку.
Це слово атрибути, то вони розроблені пізніше соборами церкви. Розроблені оті атрибути. Бо я щось в Ісуса Христа не знаходив цього. Ну і в їх, його послідовників теж я не знаходив.
Написано. Я читаю вже Біблію по пару раз перечитую, нема ні про ялинку, ні про кутю, ні, ні, нічого я не читала такого, не буду казати. Може, я неуважно читала, може, я що пропустила, але я такого не зустрічала.
Ви знаєте, чесно, я про це не знаю, не читав, але е, я читаю менше гріха. Тобто робити людині більше добра, а менше гріха.
А від того, як ти празднуєш, ну, звичайно, що треба якось по-людськи празднувати, а не на широку ногу.
Чи не є проблемою, що Ісус не народився ні в грудні, ні в січні, щоб святкувати Різдво?
То, мабуть, нема проблеми. А коли він народився?
Е, ну, типу, взагалі, от дослідники сьогодні от схиляються, що це була якраз саме весна, от така от рання весна, що саме тоді він мав би народитися.
Е, Про це не написано в Біблії. Він не ро- може і не народився ні в грудні, ні в січні. А взагалі є така побутує думка, що він не там і осінню. Ну, тобто ми не знаємо точної дати святкування. Особисто для мене, якщо чесно, якщо перейдуть навіть всі е, двадцять п'ятого грудня святкувати, я буду святкувати двадцять п'ятого, тому що, по суті, Христос має бути його народження не в якійсь даті, а в серці. Хоча я е, схиляюсь до того, щоб святкувати сьомого січня, бо всі православні церкви святкують е, все ж таки Різдво. Єрусалимська, е, Афон. Я схиляюсь до такої думки.
Те є буде отці, чи як їх церковні, будемо церковної общини чи організації, бо це організація церковна, це не ето, це не віра. От. Розробили і до якогось свята бувшого прив'язали, бо воно обов'язково прив'язувалося. І так воно і є.
Неважно, яке число. Ну, бажано дотримується Біблія якби сьомого числа, да? Ми по-старому, зараз по-новому, чи як там наоборот. Я думаю, це не має значення. В душі треба Бога мати.
Не проблема. Головне, щоб шанувати його народження і все.
Ну так не може бути. Мусить людина народитися чи в грудні, чи в січні, але як весь світ святкує двадцять п'ятого народження, значить, мені кажеться, це більш правильніше. сьомого січня святкує тільки Росія, Білорусія і Україна. Остальний весь світ святкує двадцять п'ятого, значить, певна більшість перемагає.
Що важливіше сьогодні для людини, саме народження чи смерть Ісуса Христа?
Як на мене, важливо і те, і те, тому що якби він не народився, він би не міг померти за нас, щоб спасти. Тому важливо цінувати і те, що він прийшов, але, звичайно, що для того, аби мати подальше життя, то без, ну, якби він не помер, то не було б подальшого життя, якби воскресіння.
То якби він смертю своєю іскупляв людські гріхи, то тому, можливо, в цьому ракурсі, то смерть теж важлива.
На мою думку, що народження таке любої людини саме головне.
Бо народжується кожна людина, а воскреснути з гробу ніхто не може, тільки один Ісус Христос.
Ну, я думаю, що смерть, то що він якби врятував людей, коли помер.
Не прийшов би зараз Ісус Христос, не могли б ми здобути життя вічне. Помер Він через нас, за нас.
Я думаю, важливо, щоб він просто був в нашому житті, та й все.
Отже, ми дізналися думку людей міста Володимир. В дійсності, їхня думка є дуже натхненною і дуже багато цікавих відповідей ми почули. Люди Володимира – це люди, які тримають старі традиції, які дуже шанують культуру. Насправді, якщо ми з вами будемо читати Біблію і взагалі, якщо ми подивимося на науковий погляд, то Христос в дійсності не народжувався ні в грудні, ні в січні, і більшості дослідників Біблії схиляються на те, що це було весною. І коли ми поставили запитання, хтось сказав «неважливо». Якщо ми поглянемо на те, що сказав Христос в біблійні часи, то ми побачимо, що Він не дав ніде повеління святкувати Його народження. Навпаки, для нас сьогодні, людей, є важливим саме смерть Ісуса Христа. Смерть, тому що саме таким чином Він відкупив нас від гріха.